Справді, вже з першого березня буде е, в дії березневе підвищення на рівень інфляції пенсій. Воно торкнеться більше десяти мільйонів пенсіонерів, і справді, як було озвучено, воно зросте в середньому на більше трьохсот гривень. Мінімально пенсіонери отримують сто п'ятдесят і максимум тисячу п'ятсот гривень. І важливо, що це будуть і військові пенсіонери, і ті особи, які отримують мінімальну пенсію. Формула перерахунку буде проводитись автоматично, і це ще раз говорить про те, що Пенсійний фонд України перейшов на новітні технології обрахунку пенсії. Вона залежатиме від е, вислуги років, також від того, коли людина пішла на заслужений відпочинок, яку зарплату вона отримувала, е, коли її торкалося підвищення тощо. Дуже важливо, що вже вдруге і минулого року, і цьогорічного підвищення торкнеться державних службовців, також військових пенсіонерів, а також осіб, які пішли на заслужений відпочинок, працюючи в органах місцевого самоврядування. Також особи, які є потерпілими в результаті Чорнобильської аварії. Було багато дискусій, проблем, вдалося, щоб і ці категорії громадян отримали індексацію. Очікувалося, і це заради справедливості, більше, більше відсотків, десь приблизно до дванадцяти, але уряд провів обрахунок і вийшло менше, десь в середньому вісім, вісім з половиною відсотки. Там враховувалося рівень інфляції минулого року, також середня е, зарплата, мінімальна зарплата, а також е, ріст економіки. І всі ці чинники дають можливість підняти на таку суму. Насправді дуже важливо, щоб підвищення покрило е, рівень інфляції, тобто зростання цін, яке однозначно все-таки спостерігається. Але дуже важливо, що уряд дослухався рекомендацій Верховної Ради, а також доручень президента і проводить це підвищення індексації, тому що ці всі кошти, вони будуть стимулом зростання економіки.